Привіт, друзі! Сьогодні я вас хочу запросити до себе в гості і дещо вам показати. Але для цього ви повинні відгадати загадки. То вперед, то убік ходить бродить парохід, а зупиниш горе, продірявиш море. Що це таке? Так, це праска, молодці. Є у вас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Що це? Вірно, пилосос. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Що це? Звичайно, холодильник. Діти, а як їх можна назвати одним словом? Так, прилади. Але які прилади? Звичайно, електричні. А від чого вони живляться? Вірно, від електричного струму. Я думаю, ви здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо говорити про побутові електроприлади, наші помічники, що виконують або допомагають нам виконувати домашні роботи. Діти, давайте пограємо в гру «Що для чого?». Діти, що це? Так, пилосос. А для чого він потрібен? Вірно, щоб прибирати. А це що? Так, холодильник. Для чого ж він потрібен, дітки? Звичайно, для того, щоб тривалий час зберігати продукти. А цей прилад як називається? Так, фен. А для чого він потрібен? Вірно, для того, щоб сушити волосся та робити гарні зачіски. А це що? Звичайно, пральна машина. А для чого ж вона потрібна? Для того, щоб відіпрати брудні речі, і ми ходили в чистому вбранні. А це як називається? Звичайно, праска. А для чого, дітки, вона потрібна? Для того, щоб прасувати речі. Дітки, побутові прилади наші помічники, але якщо не дотримуватись деяких правил, вони можуть нанести шкоди нашому здоров'ю. Не можна тягнути вилку з розетки за шнур.
Не можна залишати електроприлади без нагляду. А чи можна торкатися оголених проводів руками? Звичайно, ні. Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не можна торкатися електроприладів вологими руками. Також ні в якому разі не можна користуватись електроприладами в вологих приміщеннях. А чи можна наливати в працюючий електрочайник воду? Звичайно, ні. Друзі, ви повинні запам'ятати, що без дозволу дорослих електроприлади вмикати не можна. Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати. Сподіваюсь, діти, що це заняття вам було цікаве. Ви дізнались дуже багато корисного та нового. Запам'ятайте ці правила і їх використовуйте. Мені було дуже з вами цікаво. На все добре. До нових зустрічей. Бувайте!